Ранок 26 квітня у Житомирі розпочався незвично та з певним ажіотажем. Хтось необачно залишив на одній із лавок зупинки громадського транспорту на Старому бульварі сірий кейс і довго за ним не приходив. Люди подумали, що то вибухівка, і зателефонували у поліцію. Уздовж центральної частини вулиці Великої Бердичівської зупинився рух тролейбусів. Інший транспорт курсував в об'їзд. Не пропускали і перехожих. Першими забили на сполох продавчині однієї із кав'ярень близько 9 ранку. На місце події прибули правоохоронці, піротехніки та кінологи з собаками. Територію обгородили. Людям нічого не пояснювали, тож непоінформованим і незадоволеним житомирянам, які поспішали хто на роботу, хто в поліклініку чи в інших справах, доводилося виходити з громадського транспорту і далі рухатися пішки, а водіям розвертати авто.
Повертають, не знаю. Теж стою, думаю, так.
Через годину після заблокування піротехніки знешкодили маленький сірий кейс. Ним виявився звичайний футляр із флейтою всередині. Після знешкодження фрагменти маленького музичного інструмента розсипались по тротуару. Рух тролейбусів та пасажирів відновився. І місто знову повернулося у звичний ритм життя. Чий це предмет і хто необачно залишив його просто неба, поки що невідомо. Але те, що він спричинив паніку і незручності, очевидно. На щастя, у Житомирі ніхто не постраждав. Напередодні вночі подібний предмет спрацював у пасажирському автобусі у Єревані. Загинули люди. Поліція звертається до жителів та гостей області з проханням і далі повідомляти про залишені без нагляду на тривалий час транспортні засоби, валізи, сумки, пакунки, іграшки та інші предмети, адже вони можуть бути небезпечними. У разі виявлення телефонувати за номером 102.